Знайомтеся, це Толик. Він постійний відвідувач бібліотеки, адже любить читати. Особливо йому подобається фантастика, власне, пригоди Гаррі Поттера. А ще Толик не проти і сам пофантазувати і уявити, яким буде світ у майбутньому, чи, наприклад, за скільки можна буде долетіти до Марса. А це найкращий іграшковий друг Толіка – Барбос. Його він обов'язково візьме у свої пригоди. Що це в тебе стоїть за чемодан поряд із тобою, поряд із диваном?
Це чемодан моїх друзів. І у мене поки що немає чемодана, тому що я тільки перший раз збираюся летіти до Америки.
А що ти туди із собою візьмеш?
Візьму свого барбоса, візьму вироби, які я зробив для тих людей, до яких я поїду. Це килимок називається печворк із різних тканин, і посередині у нього малюнок.
Толик, розкажи, будь ласка, чим ти любиш займатися, власне, у вільний час від навчання, від уроків?
Ходити на гуртки і робити щось власне своїми руками. Потім гуляю, виходжу на вулицю, з друзями гуляю у піжмурки.
Як ти взагалі ставишся до спорту?
Мені подобається баскетбол. Мій власний рекорд, коли я із 6 м'ячів закинув 5.
Проявляє потяг до математично-природничих наук. Трішки важче дається історія, ну, але старається, підтягує. Закінчив на достатньому рівні навчальний рік, має зразкову поведінку, товариський, дружелюбний, милосердний хлопчик, спокійний.
Толик народився навесні, його день народження збігся із Днем сміху та веселощів з 1 квітня.
Да.
Шуткують як шуткують? Яка була найцікавіший розіграш, який був?
Ну, тут спочатку мені, як завжди, кажуть, там, дивися, у тебе там пляма на одежі, і беруть таке за носа.
Ким ти хочеш бути у майбутньому?
Я в майбутнє побудую свій власний ресторан і Буду запрошувати своїх друзів. Я намагаюся бути старанним, добре вчуся і допомагаю дорослим, допомагаю своїм друзям.
Звичайно, що у вирі сучасного життя такій дитині, як Толя, буде нелегко, тому що наскільки спокійний, наскільки врівноважений, а треба в цьому вирі випливти, то, звичайно, бажано, щоб він потрапив у сім'ю, щоб гарна родина прийняла цю дитину, підтримала його і надіємося, що в нього все отримається. Для Толі комфортною була б та родина, в якій вже є діти. І, звичайно, так як він один, то хотів би мати багато і братиків, і сестричок, з якими б йому було радісно, весело і комфортно в цьому житті.
Розкажи нам про свою мрію. Тобто, якби ти, наприклад, зловив золоту рибку, і в тебе була можливість загадати їй, ну, замовити їй три бажання. Які б це бажання були?
Перше, щоб я мав родину.